Вітаю! Для вас працює Вінницьке державне телебачення, на часі програма «VEKTOR». Шановні телеглядачі, сьогодні у нас надзвичайно цікава і важлива тема, адже ми будемо говорити про щастя як джерело формування самодостатньої особистості. До студії ми запросили людину, яка, власне, знає всі відповіді по проблематиці щастя. Це Інна Олександрівна Котик, кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Вінницького торгово-економічного інституту Київського національного торгово-економічного університету. Інна Олександрівна – автор 67 наукових праць, викладач дисциплін психологія, практична психологія, психологія управління та конфліктологія. Вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня, Галина. Доброго дня, шановні телеглядачі.
Інна Олександрівна, що ж таке щастя? Всі його хочуть, всі нібито знають, що це таке, але все-таки, що таке щастя?
Ви знаєте, дуже цікава тема. І ще Жан-Жак Руссо казав, що усі хочуть щастя, але ніхто не знає, що це таке, як його досягнути. Я погортала словники, я ж науковець. І в жодному словнику я не знайшла визначення наукового щастя як категорії. Найближчими є такі визначення, як благополуччя. І Сарджвеладзе, професор Тбіліського університету, каже, що благополуччя – це успіх, багатство і щастя. Воно як компонент. А ще є такий фактор, як задоволеність. Це коли чогось хочете, бажаєте, ви це виконуєте, ви це отримуєте, ви задоволені. Ну, наприклад, я хочу води, вона є, я її п'ю,
Вона є. Отримуєте задоволення, певну реалізацію.
отримую задоволення, реалізацію. Але інше питання, чим вищий рівень мотиву і того, чого я хочу, тим вище я отримую задоволення і тим ближче знаходжусь до щастя. При реалізації духовного потенціалу, духовних потреб, безумовно, до щастя ми більше наближаємося. Але все ж таки, яке б не було задоволення і рівень його, який би не був високий, це не щастя, це не є щастям, як таким. І філософи, той же Аристотель, Кант, про якого я вже перед цим говорила, Шопенгауер, кажуть про те, що є два параметри, про які можна говорити про щастя. Перший – це виконання якихось подій. Щось виграв, чогось досяг, щось зробив або уник чогось нещасливого. І друге – це відчути це, відчути це. І це є важче. Як це його відчувати? Багато хто не розуміє, як це робити, не усвідомлює, виявилося, що це вроджена якість на багато в чому. Оце приблизно так на початок.
Інна Олександрівна, чи є так звана фізіологія щастя? Гормони щастя, як говорять.
Бачите, якщо говорити про дослідження того ж Сарджвеладзе, то є 5 компонентів щастя. Це я люблю. І зрозуміло, що гормонів щастя і чи гормонів отих в любові, ну, цілком достатньо. Мене люблять, я радію. І гормони радості нам всі відомі, ендорфіни і всі решта, лікарі всі знають, ми всі прекрасно знаємо.
Я можу щось зробити на якомусь рівні, і хтось це поціновує, 5 компонентів. У всіх цих 5 компонентів є фізіологічний момент, є. Але щастя саме по собі, що цікаво говорять науковці, особливо про це говорить Дмитро Олексійович Леонтьєв, тут важлива інша річ – це рефлексія, інтелектуальний рівень, усвідомлення того, що я щасливим. Бо дуже часто якісь події були, і гормони були, і все було. Проходить час, людина каже, ото воно було, то щастя. Чому ж я його не відчув, чому я не насолодився ним і чому не продовжив ту мить? Чому так поспішив? Тобто дуже важливо тут, крім якогось такого гормонального, фізіологічного рівня, це рівень рефлексії, усвідомлення того, що відбувається.
Інна Олександрівна, ви практикуючий психолог, ви зустрічаєтеся із великою кількістю людей, які, безумовно, приходять отримати певну допомогу, які хочуть отримати належну консультацію. Приходять люди із проблемами. Приходять люди, ну, торкаючись вже нашої теми, не настільки щасливі про те, що ми з вами зараз і говоримо. Чи можна ощасливити людину? Що ви радите їм, аби вийти із того, можливо, і негативного такого стану?
Як психотерапевт, а я працюю в напрямку танцювально-рухової психотерапії, що пов'язано з тілом, безумовно. Перше, що я хочу, це щоб людина усвідомила сама. Бо ніхто за неї не знає, чого вона хоче, саме чого вона хоче. І дуже часто люди приходять з тим, що вони самі не знають. Допоможіть нам з'ясувати. І то є маса методик, технік, які допомагають усвідомити, що хоче ця людина, саме ця, що для неї є щастям. Тому що від рівня потреб, від сенсу життєвого, від рівня якихось інших мотиваційної сфери, то для кожного щастя може бути іншим. Для когось це, можливо, $100, а для когось це <laughs> посмішка чарівної своєї дружини чи коханої людини, а для когось щастя – це влада, а для когось щастя – це смачна їжа. <laughs> І тут кожен собі бачить в тому своє. І дуже важливо бути в потокові щастя. Чиксентміхай, дуже видатний чикагський психолог, казав, що найважливіше в щасті – це бути в тому потокові. Насолоджуйтесь процесом. Живіть, він каже. Насолоджуйтесь процесом кожної миті, бо щастя воно тут і зараз. Його от завтра, не треба про нього думати, що воно буде завтра. Що є сьогодні, от і ви насолоджуєтеся.
А чи можна позбутися якимсь чином негативних станів людині? Що для цього потрібно робити? От вона не може усвідомити, що вона, наприклад, там щаслива. От вона завжди вважає, що їй чомусь не везе, чомусь вона нещасна, чомусь немає успіху, чомусь немає якихось досягнень.
Я дуже люблю Селігмана, психотерапевта, такий позитивний напрямок психотерапії. Дуже важко щось позитивного знайти в хворобі, чи в смерті близької людини, чи в якомусь горі. Але там є сенс, і треба його шукати, і тільки та людина здатна його відкрити. Так от Селігман каже, що депресія, як зворотній бік, VEKTOR щастя, не треба з нею боротися.
І не треба починати з депресії, а треба йти в інший бік, шукати щастя. І, можливо, так може бути, що воно в чомусь іншому буде. Людина прийшла, бо була депресія через те, що було нещасне кохання чи щось, а виявиться, що, можливо, щастя вона знаходить в чомусь іншому, реалізує себе, благодійності. І ще є таке поняття, як альтруїзм, Галина. Знаєте, що таке альтруїзм? Справжній щирий альтруїзм, він практично нереальний. Альтруїзм – це коли людина робить щось для когось просто так, безвозмездно, тобі ж даром. Просто так. І від цього не чекає винагороди. І ви знаєте, психологи довели таку річ, етологічно, то природа так влаштована, що коли ми робимо щось для когось, для природи, не для себе, хай буде добре іншим, пожертвуємо чимсь ради когось іншого, то природа так тихо нам дякує, що нам потоком іде щастя. І коли ми від чогось позбуваємося і чим жертвуємо, нам тут же приходить якийсь потік щастя. То, безумовно, варто подумати, що ми можемо для інших зробити.
Над діями своїми, над вчинками.
Що ми можемо для інших зробити, да.
Даром, скажімо так, просто так.
Просто так, тобто даром, да. Не думаючи про це, що щось там нам віддячать в якомусь іншому житті, чи якось воно буде нам по-інакшому.
А ви знаєте, в народі от говорять, що добро завжди воно несе за собою якісь, ну, не нагороду, а можна сказати, як наказання якесь несе. От чи є от таке, от чи наскільки це правдиво?
Знаєте, люди бояться щастя. Бояться. І закриваються в якомусь такому панцирі. Тому що щасливим бути непристойно, бо є заздрісники, які потім щось зочать, зурочать, щось не так скажуть, і воно, оцей птах ніби сполохають.
Угу.
Але щастя насправді дуже довготривале. І я вам, шановні телеглядачі, скажу одну річ дуже просту і всім зрозуміло. Щастя є завжди, воно у вас, воно навколо вас. Ви плаваєте в тому щасті, як риба в воді. То відкрийтесь йому. Просто відкрийтесь йому, пустіть його до себе, тому що вона каже, хочу бути щасливою, дайте мені щастя.
І буду.
Як воно прийде? <laughs> Воно побоїться. Допустіть його до себе, посміхніться йому, запросіть його до себе. І воно прийде.
Якби так відразу все і відбулося, щоб щастя відразу прийшло в кожну родину. Безумовно, це було б дуже приємно. Але як у кожній медалі є дві сторони, є інша сторона і щастя. Одна родина щаслива по-своєму, інша нещасна. І знаєте, як говорять, що всі родини, вони однаково щасливі, а кожна нещасна по-своєму. Є заздрісники. Що робити із ними? Як себе вести людині? Ті, які дійсно все гаразд, все вдається, вона і самореалізовується, і все у неї виходить так, як задумано. Що робити із заздрістю, із тими людьми, які...
Бачите, є таке поняття ще як злорадство.
Угу.
Злорадство. Я радію від того, що комусь чиню зло і когось позбуваю від щастя.
І є люди, які не можуть відчувати щастя, тому що щастя є вроджена атрибутивна якість. Розумієте, Галина, от, наприклад, сталася неприємна подія. Людина, яка вроджена, це може атрибутивно, притаманно, як дві руки, дві ноги в нас є. Так? І так є щастя в когось, і людина цього знає. І якась випадкова подія, розлилася склянка, стіл хитається. Людина, яка атрибутивно здатна до щастя, вона каже, та це ситуативно, нічого страшного, більше так не станеться, це тільки тут, і наступного разу не буде чекати тої події. Ситуативно. А хороші події вона вважає постійні. Вона каже, я везунчик, мені пощастить, мені завжди, оце точно, зараз візьму квиток, отак воно буде. Оце зараз йду, всі хлопці будуть мої. І до тих людей то щастя і тримається. Є люди, які не здатні до такого, і в негативну подію ці люди перетворюють в постійну. Все буде погано в мене. Отак завжди. Все в країні погано, і скрізь усе погано. І ці люди не вміють радіти щастю, то вони радіють нещастю інших людей. Що тут сказати? Знаєте, Стендаль ще казав, що щастя заразне. Я би трималась ближче до тих людей, які щасливі. <laughs> Я би заражалася від них тим, а не була б коло тих, хто бурчить там весь час, отих до психотерапевта. <laughs> Хай йдуть до мене. Бо з ними дуже важко, насправді дуже важко.
Дуже важко, дуже важко.
І можна заразитися ось тим негативним, депресивним таким станом. От, і їм буде добре, вони підуть щасливі, ну, в злорадність такому, да? А ви сприймете всі ці проблеми і підете в свою родину з їхніми проблемами.
А чи можна ділитися щастям? Чи можна про нього розповідати?
Щастя треба не те, щоб ділитися. Його треба множити, даючи іншим. Коли я переповнена цим станом, коли я відкрита, воно до мене приходить від інших. І коли спілкуюся з вами, і ви посміхаєтеся, то мені приємно, я вам даю, ви мені даєте, і ми по такому колу ніби як рухаємося. Це східні психологічні тенденції, про які всі знають, і знають роботи Ошо, і знають роботи дуже багатьох східних психотерапевтів, психологів.
Угу.
Але тут навіть справа не в тім. Я впевнена в тому, що, от кажуть, правило бумеранга, але чогось його використовують в негативному, що ніби як зло кинеш, зло повернеться, а ви киньте добро, <laughs> то добро ж і повернеться.
Поверну.
А ви киньте щастя, посійте його, то воно й повернеться. Ну, немає шансів, посіявши зло, щоб там щось виросте із поганої насінини хороше.
Хороше.
Да. То треба викорчовувати тоді і все.
І все. Ще мене цікавить, мене і, власне, взагалі це цікаво, питання забобонів. Говорять, що якщо знайдеш підкову, то тобі завжди буде щастити. Якщо знайдеш чотири листик у бузку, тобі теж буде щастити. Як ви, як фахівець, можете розставити акценти в питанні забобонів?
Я недавно прочитала роботу Шока, Гельмут, здається, чи Генріх, не готова зараз сказати, що робота монографії називається «Завість», заздрість. І там теж йдеться про ці всі ознаки, про те, що якби захистити себе різними, і в кожній країні свої прибамбаси, вибачте за грубе слово. І чим більше я того прочитала, тим страшніше мені того стало, тим більше я вже боялася переступити поріг. А от по феншую там має стояти там, а там бути тут, то що мені пропонувати весь будинок і змінити все це і так далі.
Угу. Умовності.
Як на мене, ми дуже багато створюємо того самі, і чи переймаємо того. Якщо ви в це вірите, то це й станеться. Це й станеться. І люди, щоб в це не вірити, потім в такі панцирі м'язові якісь, да, я цього не чую, я цього не бачу, я цього не знаю, і того зі мною не буде. Але ж ви коли не допускаєте поганого, то ви й хорошого не пустите. Тут інше питання, щоб наповнитися позитивом.
Інна Олександрівна, ми торкнулися з вами вже щастя, ви сказали про складові, але в мене виникло нове питання. Знаєте, є такий вираз, да, багаті також плачуть. То, можливо, щастя до них теж не може прийти. І бідні можуть бути щасливими. Оцей аспект цікаво.
Знаєте, щастя доступне всім. І воно завжди є, це цілий потік, як ефір. І щастя доступно і бідним, і багатим, і здоровим, і хворим. Бо інколи кажуть, що здоров'я найважливіше для щастя. Це теж не так. Людина може бути здоровою і не відчувати потоку щастя. І можуть бути хворі дітки. Коли ти працюєш з хворими, з онкохворими дітками, ти дивуєшся, Господи, як ця дитина з такою хворобою, з такою бідою, з такою боллю тішиться кошеняткові, тішиться простим речам, самим простим речам.
Життю, так.
І гроші теж щастя не приносять. До певного моменту от є якесь те, що для чого вони потрібні, що задовольнити якісь потреби. А коли вже от ми їх задовольнили, вже далі що? Ну один вертоліт, ну другий, ну третій, що? Найбільше щастя в спілкуванні з людьми, з друзями, в прийнятті тебе, в розумінні тебе, в тому, щоб були близькі, які тебе оточують, підтримують, і в тому, щоб тобі давали бути таким, яким ти є. Дивакуватим, дивним, не схожим на інших, чи схожим на інших.
То вільним у своєму виборі, можна так сказати?
Таким, як ти є.
Таким, як ти є справжнім.
Але ну, зрозуміло, що, можливо, мені хочеться зараз ось ноги сюди покласти, бо вони там болять, втомились. Є якісь соціальні норми. І ми, безумовно, їх притримуємося, це так.
Яких, звичайно,
Але в якійсь межі треба собі дозволяти бути собою, самим собою.
це дуже важливо.
Бо інакше ви забудете, хто ви є. Надівши маску, перетворитесь в ту маску.
Людина настільки перевтілюється, що потім навіть важко від'єднати, да, від тієї маски.
А як актори, дуже багато консультується акторів, і в мене, і в інших психотерапевтів, коли актор входить в роль, закохується в того ж актора, покидає свою родину, граючи якусь роль, входячи в неї, щиро граючи.
Ти віриш в це, і ти стаєш частиною того. І дуже важливо розуміти, тому що фантазії приносять теж щастя, міркуючи про те, що все буде добре, так може стати. Але треба розуміти, де реалії, а де ні, відділяти. Бо інакше дуже важко це зліплення відбудеться.
Інна Олександрівна, а у вас в практиці були такі випадки, що приходили до вас, ну, щасливі, реалізовані люди за якимись проблемами?
Так буває.
Буває, так?
Так буває. Часто приходять щасливі люди, і вони приходять, знаєте, з чим? От коли людина наповнена щастям, перший етап такий, ще їх просвітлені їх називають, такі люди, знаєте, вони...
Угу.
І тільки вони в такий от вступили момент насолодження цим потоком, вони хочуть всім допомогти. І вони приходять, як оце мені допомогти сусідці, вона от там так-то, так-то, як мені допомогти от тим людям, а що мені зробити, якісь благодійні акції. Ви знаєте, це все зрозуміло. Але, ну, я бачила, колись бабуся переходила дорогу, і студент нашого вузу торговельно-економічного, це було приємно, і він хотів їй допомогти. А бабуся вже посеред дороги почала йому пояснювати, що я не в той бік. <laughs> І знаєте, почав вже від нього відбиватися. Тобто, чи потрібна ця допомога цій людині?
Це вже інша сторона.
Ви знаєте, інколи людина у нещасті теж щаслива. Не треба путати нещастя і депресію, як зворотній бік.
Угу.
Страждаючими може бути щасливі.
Унікально. І є ще така вираз такий, ну, власне, і я ж, спілкуючись з людьми, таке от і чула, і бачу, що не спішіть творити добро, поки вас хтось не попросить. Це справді так, як ви згадали про ту бабусю, що, можливо, зовсім людина хоче чогось іншого, а ми нав'язуємо їй своє добро. Як творити це добро?
Треба йти за внутрішнім імпульсом.
Угу.
Шановні телеглядачі, якщо вам хочеться щось зробити приємного, і навіть ви не впевнені, наскільки це буде приємно вашим друзям, зробіть це для себе. Але ви повинні розуміти, що ви це робите для себе, і вам не зобов'язані бути вдячні всі інші, тому що, в принципі, ви це по своєму бажанню робили. Тому чекати на те, що всі там медалі роздадуть вам, скажуть спасибі, який ти найкращий. Найкраща подяка – це те, що ви задоволені тим. Ви хотіли це зробити, ви це зробили.
Ви практикуєте, як ви вже говорили, тренувальна, перепрошую, танцювально-рухова психотерапія.
Танцювально-рухова психотерапія.
Що це таке? І хто має право ним займатися, і що це дає людині?
Танцювально-рухова психотерапія і танцювально-руховий психотерапевт – ну це, по-перше, базова психологічна освіта. І специфічне навчання методам і ліцензування на право викладання. Я входжу до Української асоціації психотерапії, я в оргкомітеті, до Російської асоціації, відповідно, і до Європейської, яка теж входить. І то велика праця, багато роботи, і то, ну, наприклад, я зобов'язана відвідувати весь час рухові класи. Тобто, в принципі, я сама маю мати якісь рухи в тілі, щоб рухові патерни клієнтів розбивати. Як то? Коли вам погано, ви в депресії, у вас ідуть такі рухи флексивні, ви згорблюєтесь, І все це на обличчі і скрізь. Але коли ви так весь час, і ви вже забуваєте про це, це паттерн тілі, і тоді тіло керує вами і горбить вас далі, і цей депресивний стан важко вивести. Але коли ми розрухаємо людину так, і методом зеркала ставимо в пару з іншою людиною, що ми показуємо їй, яка вона, вона себе не бачить. От, людина починає розпрямлятися. І це не значить, що вона вже сьогодні стане щасливою, це означає, що вона виробляє нове вміння, вона готується, дає собі ресурс до того. І танцювальна рухова терапія передбачає роботу з тілом, перш за все. Це не стільки вербальні речі, скільки роботи з тілом, тілесні речі. Дуже багато цікавих методик, дуже багато цікавих технік. Той же метод дзеркала, про який я говорила, Маріам Чейз. Надзвичайно цікаві методи Джан Ходоров, Ненсі Бірдел, Сюзан Бендер. Це всі мої вчителі, в яких я навчалася, Американська школа психотерапії, Європейська школа психотерапії. І це працює для себе, низький їм поклон. Я зараз була в Росії, в Москві, приїжджав з Великобританії Алекс Нікіфоров, і це була тема ритму, ритму життя. Уявіть собі, що людина, вона має свій ритм, внутрішню частоту. Людина випромінює частоту, як кожне тіло, фізики це скажуть. А суспільство випромінює іншу частоту. І ви повільний, плавний, текучий флер. А від вас вимагають жорсткого, різкого темпу, ритму на роботі. Так, як з цим бути, як вміти бути різним. І оце він про це говорив і теж цьому нас навчав. І це різні методи. Ми працюємо з аутистами, ми працюємо із багатьма порушеннями опорно-рухового апарату, ми працюємо з психосоматичними розладами, інсульт, інфаркт, цукровий діабет, псоріаз, маса різних речей. Ми працюємо з депресивними станами. І ми працюємо з людьми, які хочуть просто розвиватися. І подвоювати своє щастя, і дати собі ресурс для росту особистісного. Десь ось так приблизно.
Десь ось так вийшло. Інна Олександрівна, на жаль, все має завершення наша програма, але в нас є ще декілька хвилин. Чому ви для себе обрали психологію? Що вам там подобається?
Ви знаєте, я вже в інтерв'ю казала і щиро повторю, що мене доля змусила стати психологом. Я навчилась на фізика-інформатика, і в нас був дуже жорсткий викладач психології, дуже жорсткий. Щоб отримати 5, треба було ходити на гурток. Я пішла на гурток, захопилась психологією, пішла на олімпіаду, перемогла на всеукраїнській олімпіаді з психології, просто закохалась в цю науку. Вона складніша за фізику, <laughs> як виявилося.
<laughs> Як виявилось, так?
Фізику можна зрозуміти, якісь закони пізнати. Щодо психічних законів дуже складно. Ми поки що не знаємо. Ми десь пізнаємо космос, щось іще. Ми про себе нічого не знаємо.
Я весь час собі щось відкриваю, з кожного семінару я приїжджаю і це приношу в свою родину. Навчилася я методу палсинга. Палсинг – це витряска тілесна через тіло. Дається долоню в тіло, специфічні удари, 160 ударів за хвилину. Це серцебиття дитини під час пренатального періоду в утробі матері. Це дуже заспокоює, вибиває все, що в тілі є зайве, різну дурниці, як то кажуть, да, і дає можливість наповнитися. Я прийшла це, з дитинкою попрацювала, з чоловіком попрацювала, <laughs> примінила це для своєї родини, для всіх інших. Тобто це і для себе дуже цікаво, перш за все.
Ну що ж, на завершення декілька побажань нашим телеглядачів в розрізі щастя і його досягнення.
Я розкажу вам притчу. Я дуже люблю притчі, в них мудрості дуже багато. Якось боги побачили, що один бог дуже щасливий. Світиться. Красивий. В ньому вони побачили чоловічі риси, жіночі. В ньому вони побачили радість дитини, в ньому побачили мудрість дорослого. В ньому побачили багатство і простоту. І вони кажуть до Верховного Бога, це конкурент. Люди слухають його, треба щось робити. Розсердився Бог і розпорошив його, розірвав на шмаття, розділив на жінку і чоловіка, на дитину і дорослого, на бідного і багатого, на розумного і дурного. Розділив на вогонь, воду, на повітря, на землю, на камінь, на дерево. І з тих пір людина може бути щасливою, тільки поєднуючись. Жінка з чоловіком, вода з вогнем, повітря з землею. Тільки доєднуючись до іншої людини, до природи, до Всесвіту, ми можемо бути щасливими.
Шановні телеглядачі, це була програма «VEKTOR». Ми говорили про щастя як джерело формування самодостатньої гармонійної особистості і про основні напрями, основні аспекти сьогодні нам розповідала Інна Олександрівна Котик, кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Вінницького торгово-економічного інституту Київського національного торгово-економічного університету, автор 67 наукових праць, викладач дисциплін психологія, практична психологія, психологія управління та конфліктологія. Будьте щасливими завжди і в усьому.
Спасибі, спасибі.